Росія готує масштабну відповідь після ударів України. Які об'єкти під прицілом? Загроза масованих ударів. Ігнат оцінив можливу відповідь Російської Федерації на атаку по аеродромах. Помста за літаки. Чи може Російська Федерація помститися «Орешником» або ядерною зброєю? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Сполучені Штати очікують потужної військової відповіді Росії після атак українських дронів на стратегічні об'єкти, включаючи авіабази. Про це повідомляє The New York Times з посиланням на високопоставлених американських чиновників. За словами джерел видання, Москва може відреагувати вже найближчим часом. Серед ймовірних сценаріїв – нова хвиля ударів по цивільній інфраструктурі, масштабні атаки на енергетичну систему України або запуск балістичних ракет середньої дальності. Розвідка США поки що не визначила точних цілей, однак в Вашингтоні вважають ризик масштабної ескалації дуже високим. Пентагон і союзники вже координують зусилля щодо посилення української ППО на випадок нових атак. Тим часом російська тактична авіація продовжує завдавати ударів по позиціях українських військ і цивільній інфраструктурі в зоні бойових дій. Про це розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, бойова авіація ворога активно застосовує керовані авіабомби на Сумському, Запорізькому та Донецькому напрямках.
Су-30, Су-35, Су-34 атакують кабами, їхня робота не припиняється. Сьогодні теж були активні на всіх ключових напрямках.
Окрему загрозу становить російська стратегічна авіація. Як пояснив речник, загроза виникає тоді, коли є інформація про спорядження ракет або доставлення засобів ураження на аеродроми базування. Такі дії, як правило, передують масованим обстрілам.
Поки що немає однозначних сигналів, але ми повинні бути готовими. Росія має ще чимало літаків стратегічної авіації, які не були знищені.
За його словами, і Сили оборони, повітряні сили України і громадяни мають залишатися максимально обережними.
Ви бачите, які реакції та погрози лунають від їхніх у соцмережах. Це інформаційна та психологічна частина війни.
1 червня 25-го стало чорним днем російської авіації. 117 FPV-дронів Служби безпеки України, керовані 117 пілотами, атакували 4 російські стратегічні аеродроми. Відповідно до повідомлень СБУ, 41 літак противника зазнав різного ступеня пошкоджень. За даними розвідки, 13 з яких згоріли. У будь-якому разі, в осяжній перспективі Росія не зможе володіти таким самим авіапарком, який у неї був до 1 червня цього року. Голова СБУ Василь Малюк, який керував операцією під кодовою назвою «Павутина», заявляє про ураження 34% російської стратегічної авіації.
Росія, як завжди, почала шукати, хто ж провернув цю операцію, бо Україна ж не здатна, бо Київ окупанти планували захопити за 3 дні. Російська пропаганда стверджує, що операція «Павутина» – справа рук НАТО. Про це написав керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко.
Доволі смішно спостерігати, як російські пропагандисти і різні філософи для заходу типу Дугіна, шоковані операцією «Павутина», намагаються доводити, що це все зробило НАТО. Ось це постійне намагання суперечувати суб'єктивність України все більше виставляє їх посміховиськом не тільки для зовнішньої, але й для внутрішньої аудиторії. Втім, помітна відсутність координації, коли частина воєнкорів пише про прогрес України, а інші пропагандисти видумують дурню про НАТО.
Однак, чи очікувати від Росії відповіді на нашу спецоперацію? Чи є чим ворогові атакувати та скільки часу йому знадобиться на відновлення? На ці запитання відповів військовий експерт Олег Жданов.
Це величезний плюс. Я не скажу, що на 100% знищили, але з ладу вивели. Сьогоднішній день, 2 червня, дуже показовий. У нас усі повітряні тривоги стосуються балістичної небезпеки. Ми уразили саму бойову частину, саму технічно справну частину стратегічної авіації Російської Федерації. Аеродром Оленья, звідки постійно злітали стратегічні літаки для завдання ракетних ударів.
За його словами, якщо б сьогодні літаки на аеродромі Оленя були працездатні, то вороги б вже завдали удару у відповідь. На думку Олега Жданова, помста від Російської Федерації можлива не раніше, ніж через 1-2 тижні.
Повірте, сьогодні ми б уже тут усі сиділи по укриттях, і наша ППО відбивала б масований ракетно-шахедний удар. А так це була найбільш технічно справна частина стратегічної авіації. Я думаю, що якщо ми побачимо якийсь удар у відповідь, то це буде не раніше 1 чи 2 тижнів, поки вони обстежать літаки, які придатні до технічного використання, поки вони їх зберуть на одній базі, поки вони приведуть їх до ладу в плані технічного обслуговування і підготовки. Тільки тоді ми можемо з вами побачити, як вони там кажуть, помсту.
Олег Жданов зазначив, що від російських пропагандистів уже лунають заклики про застосування тактичної ядерної зброї проти України. Втім, на його думку, Російська Федерація на це не наважиться.
Лунають виклики. Деякі зет-патріоти кажуть, що треба вдарити тактичною ядерною зброєю по мостах у Києві. Я думаю, що питання ядерної зброї не стоїть на порядку денному, тому що там і Китай буде категорично проти, і США, і для Росії спроба її застосувати може бути останньою спробою взагалі в цій війні.
Водночас «Орешник», яким любить лякати Путін, ймовірно виведений з ладу, вважає експерт.
Там величезні проблеми щодо його працездатності. Є інформація, вона не підтверджена офіційно, що було декілька спроб запуску. «Орешник» не пройшов остаточні випробування. Так, один вдалий пуск був по місту Дніпру. Потім вони намагалися його ще застосувати, але є інформація, що був вибух ракети просто в шахті. Тож комплекс виведено з ладу.
Отже, там велике питання, літає він чи ні. Те, що вони швидко поставили його на озброєння, включили до складу Збройних сил РФ, не говорить про те, що він пройшов державні випробовування і дає 9 позитивних пусків з 10.
З балістичними ракетами, за словами Жданова, в Росії також є проблеми.
Як бачите, балістики теж дуже мало. Річ у тому, що там вже не тільки ракети, вони виробляють до 50 ракет «Іскандер» на місяць, можуть зібрати, але пускова установка, вона теж не вічна. Вона після певної кількості пусків потребує регламентного ремонту і відновлення її працездатності.
На його думку, реальні спроможності ворога не такі великі, як заявляє Російська Федерація.
Я теж думаю, що якщо б у них там десь стояла ракетна бригада, а це десь 12-18 пускових установок, по дві ракети на кожну, то ми б з вами ловили б удар балістичними ракетами. Там теж спроможності не такі вже великі, як заявляє РФ. Але пропаганда ж каже, що зараз ми масованого балістичного удару завдамо по території України. Не дуже у них виходить.
Примітно, що Росія має відчути ціну своїх втрат, саме це підштовхне її до дипломатії. Про це заявив Зеленський на саміті у Вільнюсі. Президент наголосив, що Україна має сильніші тактичні рішення щодо Російської Федерації, і операція «Павутина» це довела.
Це особливий момент. З одного боку, Росія почала літній наступ, з іншого – її змушують до дипломатії. Це виклик і шанс для нас усіх спробувати закінчити цю війну. Перш за все, пріоритет – підтримка оборони, і я вдячний за всі пакети допомоги та інвестиції у виробництво зброї в Україні та розвиток виробництва у ваших країнах також. Європа з Америкою мають кращу зброю, ніж Росія. У нас також сильніші тактичні рішення. Наша вчорашня операція «Павутина» це довела. Росія має відчути ціну своїх втрат. Саме це підштовхне її до дипломатії. Коли Росія зазнає втрат, всім ясно, Україна захищає не лише себе, а всю Європу. Спитайте розвідку, що Росія планує влітку в Білорусі. Якщо готують атаки звідти, нам треба більше сил разом. Зараз це значить зміцнити Україну, щоб зупинити війну і не дати їй поширитись. Тому виробництво зброї важливе. Україна може покрити 40% потреб зброї, але потрібне стабільне фінансування. Наші операції показують вплив інвестицій, особливо в дрони.
Водночас відновити пошкоджені та втрачені внаслідок спецоперації СБУ російські літаки майже неможливо, пояснює Жданов.
Там величезна проблема. Сьогодні дуже важко сказати, скільки часу потрібно на відновлення. Річ у тім, що РФ на сьогоднішній день жодного з літаків стратегічних не виробляє, причому вже дуже давно. Ні Ту-160, ні Ту-22М3, ні Ту-95. Ту-160 вони спромоглися всією державою за наказом Путіна 2019 року один зібрати. Обізвали його Ту-160М, модернізований. Але цей літак був зібраний за рахунок того, що на складах заводу знайшли готовий фюзеляж ще часів Радянського Союзу. Вони його нафарширували і отримали один літак.
За словами експерта, спочатку російській армії потрібно провести повну технічну ревізію, щоб відокремити ті літаки, які можна відновити, від тих літаків, які неможливо відновити.
Потім розібрати на запчастини все, що не можна відновити, і тоді лише взятися до відновлення літаків. Річ у тому, що технологічних ланцюжків з виробництва цих літаків у Росії вже не існує давним-давно. Чому цей удар настільки болісний для Російської Федерації? Це втрата безповоротна.
А що ви думаєте про помсту Росії? Куди вдарять окупанти? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.